Так, чую. Добрий вечір.
О, тепер та, ще раз вам мої вітання. Два дні тому так, начебто домовилися фермери румунські з урядовцями і начебто мали починати розблоковувати. Так? І от сьогодні ситуація така, що блокування продовжується. З чим це пов'язано? Адже ж частину вимог, як мінімум, було домовлено і узгоджено.
Ви знаєте, складається таке враження, що будь-які незрозумілі ситуації, йди блокуй якийсь кордон на з України, і ти будеш мати і будеш мати діалог з представниками своєї влади.
Ви прямо вирвали в мене. Угу.
Ми бачили подібну ситуацію в Польщі. Поляки закінчили мітингувати як фермери, так і перевізники, але раптово почали робити блокаду на території Румунії. Хоча по факту ми знаємо, що Україна не здійснює експорт своєї продукції на території Румунії, використовує лише як транзитну зону. І дійсно ми румунській владі дуже вдячні, тому що в умовах відсутності можливості повноцінно працювати з Чорним морем, зараз вже це покращилося, але в період нарощування експорту ми досить активно рухалися через порти Дунаю до території Румунії, але воно далі рухалося з території Румунії до третіх країн світу. І, власне, якщо ми подивимося на вимоги, які ставлять сьогодні румунські фермери, то, власне, по аграрці там дуже мало претензій. Основні вони торкаються питання, щоб там не піднімалися ціни на пальне, щоб не піднімалися ціни на страхування для габаритної техніки, для того, щоб залишилася система оподаткування. Подібні такі вимоги мали і польські фермери, що, власне, і спонукало їх виходити на перекриття польсько-українських кордонів, і, в принципі, з ними був створений діалог, і вони припинили це робити. Наскільки довго будуть робити це румуни, ну, побачимо. Хоча ви правильно зазначили, що вже нібито все було обумовлено на рівні з прем'єр-міністром цієї країни, і здавалося б, щоб не має бути якихось прецедентів. Тут, само собою, знаєте, якісь, не хочеться гадати якусь конспірологію, але склалося таке враження, що хтось навмисна, якась третя сила, яка створює постійні ці труднощі, які закінчились в одному напрямку і моментально вийшли в іншому напрямку. Тому як будуть продовжувати діяти румунські фермери, мені здається, навіть самі румунські фермери до кінця не знають, тому що якщо задовольнять одні вимоги, може з'явитися інше. І чи не користується хтось оцим вкиданням інформації для того, щоб їх підбурювати, тому що потужності дійсно виросли в нашому експортному потенціалі з румунською стороною. Порти перевалюють продукцію, але румунська сторона за це отримує додаткові кошти за використання інфраструктури. Економіка їхня зростає.
От, Денисе, я, власне, хотіла запитати, чи не можна сказати, що за цим може стояти, зокрема, Росія, тому що коли ми обговорювали з польським експертом ситуацію з блокуванням на українсько-польській ділянці кордону, так, і він казав, вони ж приходять, вони ж мають за щось жити, доїжджати, добиратися, так, тобто і хтось стовідсотково їм доплачує за те, що вони беруть участь у блокуванні кордону. Чи може бути така сама ситуація пов'язана із Румунією, і чи не може тут бути інтерес так само стояти росіян, щоб, ну, нам створити більше проблем?
Ну, в умовах, коли Україна не має можливості повноцінно здійснювати експорт своєї продукції, отже, заробляти кошти, звичайно, зацікавлена російська сторона, тому що вони розуміють, від аграрної економіки багато чого функціонує в самій державі і підтримка Збройних сил. І коли вдалося залагодити такі ситуації на кордоні з Словаччиною, Польщею, Угорщиною, а виникла вона на румунській стороні, то хочеш не хочеш, з'являються якісь певні думки, чи немає тут навмисного вкиду інформаційних таких безглуздих інформаційних приводів, якими підсилюють румунських фермерів, таким чином створюючи додаткову напругу в цих стосунках. І напевно, що є, але для цього мають бути певні доскональні вивчення з боку силових структур. Я думаю, на рівні правоохоронних органів між нашими двома країнами це також між собою моніториться.